Вітаю, товариство! З вами Ігор, і вже давно не було відео на моєму каналі, тому що з'явився один дуже цікавий проєкт, і я весь свій вільний час йому присвячував. Одначе вирішив все ж таки записати невелике відео, де хочу поділитися одним лайфхаком, який я дізнався, який зараз використовую для написання контенту з допомогою чату G P T. Звісно, вже про цей чат багато хто писав, всі секрети його розповідали, одначе, на мою думку, ця порада вам досить сильно знадобиться, якщо ви створюєте багато контенту і саме S E O оптимізованого контенту за допомогою цього чату. Тож запрошую до перегляду відео. Поїхали!
І так, чим цей спосіб використання чату G P T відрізняється від стандартного, коли ти пишеш йому технічне завдання під S E O або під іншу ціль, і він тобі пише так, як ти хочеш? Воно полягає на тому, що ми спочатку програмуємо цей чат, щоб він написав певний контент, ми його навчаємо, що саме хочемо, і тільки в кінці ми отримаємо статтю. По моєму особистому досвіду, якщо такий спосіб використовувати, він краще пише, ніж якщо він буде генерувати думки на основі того великого завдання, яке ви будете йому робити. Ну ось, власне, зараз хочу вам навести невеликий приклад, як би я написав статтю про, наприклад, Benefits of I T Outsourcing. І таку хочу тему висвітлити. І ось я його прошу наступним чином. Можна навіть українською, без різниці. Привіт! Можеш мені допомогти із написанням? Поки не пиши, я тобі зараз дам розділи, які треба висвітлити у статті. Добре? Зрозумів? І ось він вам каже, що він готовий вам про переваги I T-аутсорсингу написати статтю, і він чекає про ті розділи, про які я хочу, щоб він написав.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Далі я вбиваю ось таку тему, наприклад, Benefits of I T Outsourcing, хоча в мене тема звучить, в принципі, так вона і звучить, плюс-мінус.
Ось це так поворот!
Так, і ось я бачу, які тут є теми. Так, значить, можна написати, наприклад, топ десять I T аутсорсинга переваг. Так. Чому ось таке спочатку загальне, тоді, може, це не, не треба, це схоже. Можна. І, наприклад, ось такі приблизно три заголовки я хочу, щоб він висвітлив. І тепер я це от тут опишу. Так, ось заголовки, які треба використати. Але поки не пиши текст, бо я тобі дам слова. Тобі дам ключові слова, добре? Зрозумів? Так, відсилаю це в чат.
Заголовки ми вже дали, тепер надсилаю йому ключові слова. Беру безкоштовний сервіс для перевірки ключових слів або інший сервіс, вбив пошукові запити. Ось тут в мене вони зібрані, приблизно нехай такі слова. І ось хочу тепер, хочу, щоб у статті ти використав такі ключові слова. Дві слова. Але поки не пиши статтю, а скинь мені план. Зрозумів? А тепер, коли він вже мені скинув план статті, чудово. Тепер напиши мені статтю на основі цього плану на шістсот слів. Обов'язково, обов'язково додай посилання на компанію Коротека, коротека крапка ком і по ключу, ем, наприклад, це на сторінку, зараз я її в пам'яті не тримаю. Зараз я її скопіюю. Так, ось сюди. А тут, в принципі, можна ось таке. Тепер напишу, що можеш писати. І ось він мені пише статтю, яку я приблизно хочу, щоб вона була.
Магія.
Так, куди він мені дав посилання? Одне посилання таке, як я хотів, а інше посилання таке. Одначе він не зрозумів, що я хочу, щоб це було посилання по ключу, це треба було уточнити. Одначе в будь-якому випадку, дивіться, готова стаття по тому плану, який я хочу. Обсяг слів тут теж, здається, менше, ніж шістсот, але в будь-якому випадку це можна його ще змусити більше написати. І ось таким чином готувати контент.
Ух, як закручено.
Сподіваюся, що ця вам була порада корисною. Якщо ви цей чат використовуєте, то можете також взяти цей лайфхак на озброєння і робити новий контент за допомогою чату джі пі ті.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім. А також, якщо у вас є певні проблеми або побажання, або якісь там цікаві проєкти, то пишіть мені, будь ласка, проконсультую і, можливо, долучуся. До зустрічі, па-па!